Вітаю всіх! Сьогодні відео про стабілізовану широколисту гортензію. Це в мене квітка хамелеону, зрізана в кінці жовтня, сьогодні кінець грудня. Ось так вона виглядає. Вона вже за цих два місяці трішки змінила колір, вона трішки стала така більш жовтіша. Була до цього більш насичений такий в неї колір, але взагалі виглядає дуже класно. І що мені дуже подобається, що вона не суха, вона така живенька. Листочки в неї такі пелюсточки, такі живенькі. Ось, до прикладу, я теж засушила для експерименту. Теж це ж той самий хамелеон, але він засушений. Стояв у, у вазі, у водичці, а потім, коли почав вже в'янути, то я його просто дістала, поставила теж у вазочку, і він просто в мене засох. То це гербарій. Ну, тобто, якщо я так гарно зараз на неї надавлю, то це воно все розсиплеться і в порівнянні із стабілізованою, ну, не, не порівняти, звичайно, ось так воно виглядає поруч. Ось зліва це стабілізована, справа це засушена. Що хочу розказати щодо стабілізації широколистої гортензії. Я і влітку її стабілізувала, пробувала, там зрізала, але влітку воно виходить не так гарно. Я, я зрозуміла чому, тому що квітка не визрівша. Якщо квітка добре визрівша, вона класно стабілізується. Що я для цього зробила? Значить, перша умова, як я вже сказала, треба, щоб квітка була добре визрівша. Вона на протязі сезону декілька разів змінювала колір. Взагалі хамелеон мені дуже подобається, ну, дуже класна квіточка, широколиста, в мене їх багато і, ну, мені вони подобаються. По зміні кольору, як вони себе взагалі ведуть, ну, класні, коротше. Значить так, перший пункт – це щоб вона була визрівша, обов'язково. Другий пункт, беремо так, як зазвичай, що стабілізуємо, то одна частина гліцерину, одна частина води. Все це розводимо, поміщаємо в ємність, туди ставимо свої зрізані квіти і поміщаємо його в прохолодне місце. Я це робила тиждень. Тиждень вона в мене стояла в прохолодному місці і Я потім його забрала. Не, не, до речі, хочу, що, що хочу ще сказати. Не несіть це в погреб, <laughs> бо я носила і попробувала в погребі ставити. Погреб у нас вологий, тому там вона пропала. Ну, вона там зацвілась і пригнила, тобто цього не робіть. Десь в якесь прохолодне місце і темне місце, щоб там було темно і прохолодно на тиждень. Ось так у мене вийшло. Я на, на наступний рік буду це повторювати, зроблю, зріжу довші, ну, квіти, і, ну, буду робити знову таке. Дуже класний букет, буде радувати, я думаю, <laughs> до, до весни, до, та взагалі, я думаю, гарненько він простоїть. До наступних квітів це сто відсотків. Тому ось така чудова красуня, яка милує око не тільки влітку, а ще й взимку можна на неї полюбуватися. Всім дякую за увагу, хай щастить!